Як діяти, якщо помітили предмет, схожий на міну? Як вберегтися у разі артилерійського обстрілу? Як подбати про своє психічне здоров'я в умовах війни? Та які симптоми можуть бути ознаками депресії і куди звертатися за допомогою? Про такі важливі теми простими словами сьогодні поговорили з учнями ліцею №30 «Олімп». Зустрічі проводять по всій Україні в рамках проєкту «НеЛекції», яку запровадили ЮНІСЕФ разом із командою громадської організації «YouMind». Спікером для кременчуцьких дітей виступив стендапер та волонтер Василь Байдак.
Це проєкт називається «НеЛекції», який створила команда YouMind. Це проєкт, який розповідає про мінну безпеку молоді, говорить про різні важливі теми: тема депресії, тема сексуального насильства, тема мінної безпеки, тема важливості навчання, тема ментального здоров'я. І мені це було цікаво, тому що я працюю з дорослими, а от з молоддю я жодного разу не працював, і для мене це було важко, як виклик, але вдається чудово. Ну, мені подобається. 2 години потрібно тримати молодь <laughs> в увазі, а це класно.
Завдяки таким заходам серед підлітків та молоді популяризується мінна освіта. Учні отримують практичні знання, що можуть врятувати життя. Стендапер Василь Байдак поділився своїми секретами, як йому вдається втримати увагу такої кількості дітей.
О, ні, не розкажу, це тільки мої секрети. Та ні, то просто треба відчувати і розуміти, що з дорослими простіше, тому що у дорослих є багато вже різних соціальних надвантажень в голові, і тому вони розуміють важливість того, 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 ти можеш легко пояснити. У молоді цього немає, в них є просто їх така енергія, яка як бурхливий кінь скаче, і тому потрібно розуміти, що з цим конем треба робити, і просто це відчувати, не зупиняти їх, а просто направляти цю енергію в правильне русло, і тоді виходить дуже гарна синергія.
А також стендапер пригадав цікаві моменти з попередніх зустрічей в інших містах, які трапились під час нелекції.
Я багато теж спілкуюся з дітьми, з молоддю, тому що мені цікаво, що вони відчувають, що зараз дуже цікаво в кожному місті по-різному. І ось там не пам'ятаю, в якому ми були містечку, і запитали, через що у вас була тривога. І ось там, наприклад, хлопець, якому десь років 11, він прям так встав і дуже так сумно сказав: у мене тривога, тому що мене покинула дівчина. От, і він прям так драматично сказав, немов в якомусь кіно на Нетфліксі, і всі весь зал такий: о.
Під час безпекового заходу з дітьми поспілкувався міський голова Віталій Малецький та наголосив, що кременчуцьким вчителям варто перейняти досвід проведення лекцій у такому форматі.
Ми дуже дякуємо фонду ЮНІСЕФ, це такий міжнародний фонд, який в рамках програми «Спільно для безпеки» все це організував. А також дякуємо нашим новим друзям, які не хочуть вже їхати з Кременчука, лишаються тут і будуть нам допомагати, нашій команді YouMind, яка сьогодні тут була і зробила для вас чудове свято. В мене до вас одне питання. Ви хочете, щоб ваші вчителі так само робили кожен раз? О! Ольга Ніколаївна, як ви думаєте, ви зможете?
Ми будемо вчити ваших вчителів робити не лекції, тому що не лекції – це крутіше навіть, ніж урок і навіть ніж перерва. Згодні з цим? Згодні.
Ліцеїсти залишились задоволені, адже отримали нові важливі знання та ще й у незвичному форматі.
Мені дуже сподобалося, коли ми дивилися, які міни бувають. Дуже цікаво було. Бувають в ляльках, в медведях, в траві, там ще в книжках, в машинках дуже багато.
Що об'ясняють, які правила небезпеки, про цю війну, що не чіпати, не підходити і телефонувати 101.
Також серед учнів провели розіграш призів. Надалі команда «YouMind» продовжуватиме реалізацію проєкту і в інших містах України. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.